Привітики, привітики, дорогі друзі! Сьогодні вам також хочу показати вже другий етап роботи наш із Мішею в Blender. Сьогодні ми дороблюємо, допроектуємо сушу, тому що суша в нас буде як чиз-рол, вона така, бачите, велика, достатньо смачна. Ми дороблюємо кожні частиночки. Ще в нас в проєкті зробити малесеньку таку естетичний шматочок рибки. Працюємо з референсами, працюємо досить плідно. Ось вас трішечки знайомимо із нашою роботою, з закуліссям нашої роботи. Ось, Мішечка додав ще один ефект. Клас. Клас. Це так шматочок створюється червоної рибки. Тому, друзі, спостерігайте за нами, обов'язково нас лайкайте та приходьте.